У світі суєти і тривог, у наших повсякденних клопотах і переживаннях ми так часто забуваємо про найголовніше – питання нашої душі.
Если вы обществу полезны, то люди сами будут к вам приходить и говорить: пожалуйста, удели мне свое время, я заплачу тебе за него.
Ну, есть разные пути, видимо. <laughs> Один из них – выйти удачно замуж.
Не знаю, работать надо, наверное. Больше работать, не бездельничать.
Треба, щоб робота тобі подобалась.
<laughs> Потрібно хотіти і не лінуватися.
Умение экономить и все время развиваться. То есть постоянный карьерный рост, все время, чтобы человек не стоял на месте.
Можливо, якісь зв'язки мати зараз так. Це дві основні параметри. Так. Ну і будь професіональним у своїй справі.
Вимагати від себе більшого, а не просити, аби хтось задовольняв ваші потреби.
Получить высшее образование и стремиться всегда к лучшему.
Вітаю вас! В ефірі програма «Час відповідей». І сьогодні ми продовжуємо шукати відповіді на найболючіші запитання разом із єпископом, доктором теології Пилипом Михайловичем Савочкою. Вітаю вас, Пилип Михайлович.
Вітаю.
Давайте продовжимо говорити про питання, які хвилюють людей. Ми говорили про питання «чому?». Минулого разу розпочали про те, як практично діяти, питання «як». Зокрема, ми говорили про те, як розуміти Біблію, як справлятися з неправильними бажаннями, як справлятися з поганим настроєм. А сьогодні давайте продовжимо ще більше у практичній площині. Зокрема, українське запитання, як досягнути фінансового достатку, як перестати бути бідним і розірвати ось оце порочне коло «чому бідний?» І як, в принципі, жити добре. Що ви могли б сказати з цього приводу?
В Євангелії від Луки Христос привів дві притчі про таланти і про міни. І він дуже ясно і чітко дав зрозуміти. Кожна людина закінчить бідність тоді, коли вона буде думати системою умноження, повторюю, системою умноження буде думати, а не системою вживання або по-російськи потреблення. Тому проблема бідності тут. Або я думаю, як користуватися, або я думаю, як умножати. Оце є проблема номер один. Більшість тих людей, які виграють у лотереї мільйони, навіть десятки мільйонів доларів, по статистиці стають через рік-два біднішими, як були, і, як правило, ще навіть сходять трошки з розуму, спиваються, попадають в психлікарні і так далі. Тобто людина думає, щоб стати багатим, міф номер один, щоб стати багатими, це треба, щоб їй дали гроші. І так, якщо людина бідна і їй дати гроші, вона стане ще біднішою. Бо вона не вміє умножати гроші, вона вміє їх витрачати. А 80% фінансів українців витрачають, а не умножають.
Витрачають. Коли в світі, наоборот, у розвинутих країнах 20 витрачають, 80 умножають.
Куди направити фінанси, щоб вони умножалися?
Давайте я приведу дуже простий приклад. Наприклад, людина хоче вирощувати квіти. І так, на перший рік вирощує одну розу, продав їй дві рози, продав її на базарі. За одну купив насіння і ще більше. На слідуючий рік 4 рози. Дві продав, дві на насіння, одну собі взяв на вжиток. І так кожного року збільшуй, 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 збільшуй. Будь-що, картоплю, не грає ролі що. Не грає ролі що. Але це треба робити поступово, по чуть-чуть, умножаючи, умножаючи, умножаючи і умножаючи.
Тобто, фактично, найкраще це власний бізнес.
Абсолютно. Якою справою треба займатися? Справою, якої ти любиш. Не де можна заробити гроші, а де ти любиш. Знаєте, як говорять японці? Для того, щоб син став мільйонером, треба починати сьогодні батьку. А ми хочемо заробити гроші сьогодні, завтра їздити на Мерседесі, післязавтра поїхати на Кариби і так далі. Я знаю, що ми багато дечого вміємо робити в Україні. Треба це робити. Вмієш сажати картоплю – сажай. І докажи всім, що твоя найсмачніша картопля. І всі люди будуть з'їжджатися, брати тільки в тебе, бо ти зробиш її з любов'ю. В Одеській області є одна сім'я, яка робить ковбасу домашню. Ніхто так не може зробити, як вона робить домашню. Їдуть всі люди, заїжджають з траси, їдуть до неї, купляють. Селяни зносять їй м'ясо, вона з того м'яса, а що інші не можуть зробити? Бо вона робить це з любов'ю. З любов'ю. Там нічого не треба, ніяких інвестицій, нічого не потрібно.
Але це довгий шлях, ви кажете про 30-40 років.
Дуже довгий. Це дуже довгий. Ні.
А хочеться зараз.
А хоч оце є проблема, тому треба думати системою умноження, а не системою вживання. Ось в чому секрет.
Хочу нагадати, що під час нашої програми працює безкоштовна гаряча телефонна лінія. Телефонуйте, щоб задати свої запитання або залишити свої молитовні потреби. Чекаємо на ваші дзвінки.
Просто вийти заміж вдало за кохану людину, а не просто так, якби як захотілося.
У каждого свое мнение по этому поводу, что такое счастливая семья. У кого-то дети приносят радость, какие-то общие интересы.
Взаимопонимание, прежде всего, и уважение. И умение вместе обходить те преграды, которые там случаются.
Це справа двох, тому обоє мають вкладати сили і розум, щоб була сім'я доволі щасливою.
Ну, безперечно, що повинно бути якесь почуття і довіра однозначно.
Це залежить від того, як саме, які погляди ви покладаєте на те, яка повинна бути сім'я, тому що повинно бути узгоджені якісь стосунки.
Доверять друг другу, быть верной.
Потрібно більше часу з нею проводити.
Давайте перейдемо до наступного нашого запитання і ще однієї теми, яка хвилює людей. Торкнемося сімейного життя. Гроші – це одна сторона, сім'я трошечки інша, хоча, в принципі, багато що пов'язано. Коли людина одружується або виходить заміж, очікування дуже райдужні, але, в принципі, як зробити сім'ю щасливою? Що потрібно зробити, щоб люди жили щасливо, щоб у них були гарні відносини між собою?
Багато людей думають, що сім'я може зробити нас щасливою. Наприклад, автомобіль може нас зробити щасливою, робота нас може зробити щасливою, чи поїздка може зробити нас щасливою. Нічого подібного. Коли ми звертаємося до Біблії, то ми бачимо, що щастя, воно всередині в людини. І тому ми можемо зробити щасливою сім'ю, а не сім'я зробить щасливою нас. Ну, давайте скажемо так. Отдай мені той стаканчик, ось ще один, да? Твій, пить не буду з нього. От. Давайте скажемо так, це одна половинка, це друга. Чоловік і дружина. І так кожен повинен приносити в сім'ю щось. Ще мені, можливо, якби був третій стаканчик, я б тоді показав би. І тому кожен в сім'ю наливає. Кожен в сім'ю наливає. Наливає щастя, наливає добрі відносини, гарний настрій. Оце сім'я. Тут є чоловік і є дружина. Якщо в сім'ю ніхто не вносить гарного настрою, ніхто не вносить щастя, то в принципі сім'я не зробить нас щасливими. Бувають такі моменти, коли в нас є проблема. Тоді сім'я, як кажуть, тимчасово може добавити нам. Добавити може тимчасово.
З загального фонду.
Загального фонду. Сім'я – це загальний фонд, куди ми вносимо щастя. І тоді, коли в нас скрута, то тимчасово воно може нас підтримувати. Але якщо ми не вносимо щастя в сім'ю, то сама сім'я – це пуста посудина, вона нас не зробить щасливим. Притчі, 16 розділ, 20, 21 вірш, він говорить дуже просто, що лагідне слово, воно дає мир кругом нас. Скажіть мені, це важко сказати? Заходиш, дорогенька, я заскучив за тобою, як справи, я тебе люблю. Що після цього буде? Буквально 2-3 фрази сказати, тобто внести в сімейну чашу, скажімо, 2-3 краплі щастя. І тоді дружина, в неї були свої проблеми. Але і вона тоді внесе щось добре, і сім'я буде щасливою. Рецепт дуже простий. Коли одружуються чоловік і дружина, то сімейна посудина їхня зовсім пуста. Туди треба кожен день капати по чуть-чуть щастя, і коли буде скрута, з тієї посудини ви поп'єте. Але якщо ви будете тільки пити з неї, а туди нічого не вносити, нічого не буде. Щоб була сім'я щаслива, кожен день думай, яку долю щастя ти привнесеш в сім'ю. Словами, ділами, квіточку, шоколадку, ще що-небудь, тут дрібничку якусь. І сім'я буде щасливою.
Залежить, напевно, що від долі все-таки якоїсь, чи зустрінеш, чи ні.
Треба знайти гарного чоловіка, треба знайти своє кохання. Тоді можна вийти заміж.
Ну, это нужно жить не только ради себя. Нужно уметь чем-то жертвовать, не думать только о себе, а думать и о своем как бы партнере.
Ну, быстрее всего, какие-то чувства должны быть у людей, какие-то более чем прагматичные, более чем по расчету. Тогда, быть может, что-то и получится.
Можливо, спілкуватися більше, дізнаватися про людину більше, і, можливо, потім спалахнуть якісь почуття і можна вийти заміж.
Быть хорошей хозяйкой.
Очень просто. Надо любить мужчин и радоваться жизни, и общаться с ними почаще.
Давайте торкнемося ще одного запитання. А як бути тим людям, які ще не створили власну сім'ю, і вони міркують, як мені вийти заміж або як мені одружитися? І, в принципі, знайду я ось того принца на білому коні, чи ось ту принцесу, яка, зрештою, і може створити зі мною щасливу сім'ю.
Коли ми читаємо першу книгу «Буття», ми бачимо там, що Бог створив чоловіка і дружину одночасно. Тобто, написано, створив їх, Адама, і жінку створив не з землі, а створив її з ребра Адамового. Тобто, я так розумію, і створив не просто там у Бога був склад, і там були ребра різні, там слонячі, там жирафи, там вовка, медведя. І він там вибрав собі ребро і створив жінку. Він взяв з Адама і створив дружину. Я розумію по Біблії, що в цьому житті для кожного чоловіка є одна жінка і для кожної жінки є один чоловік. І я вірю, що коли людина звернеться до Бога, тільки тоді Бог допоможе їй знайти ту єдине те своє ребро, і дружина знайде тільки свого чоловіка. В іншому випадку або ребро буде завелике, воно буде муляти, мішати, буде ці ребра шукати постійно, перебирати ними, і, як правило, щастя не буде. Тому сім'я – це трикутник. Це один чоловік, одна жінка і Бог, який допоможе, скажімо так, як ті пазли, припасувати один до одного. Ось як правильно вийти заміж. Відповідаю, без гріха, без беззаконня, звертаючись до Бога.
Ну, кажуть, що в сім'ї третій лишній. Тут ви пропонуєте третю сторону.
Так, третій лишній – це людина, третя лишня. А ось Бог – це той, хто створив сім'ю. Якщо в тебе поламався автомобіль, ти до кого звертаєшся? На станцію техобслуговування, до спеціалістів. Якщо сім'я ламається або її треба створити, то до кого нам треба звертатися? До Творця сім'ї, до Бога.
І тому ця теорія, що треба попробувати багато жінок, треба попробувати багато чоловіків, це диявольська теорія. Це теорія, яка не відповідає дійсності. Міряти ребра під себе. Навіть медицина сьогодні доказує, що якщо роблять пересадку якихось органів, то є тільки ті, які підійдуть. Не всі підходять, не всі органи нам підходять, навіть кров не вся підходить. Тільки близька для нас. Тим більше дружина і чоловік, вони повинні підійти по духу від Господа і не експериментувати, звернутися до Бога. І Бог допоможе нам правильно підібрати нам нашого чоловіка і нашу дружину. Повторюю, одна дружина є для нас і один чоловік є для нас. Я хотів би звернутися ще раз до всіх, хто шукає як. Я хотів би сьогодні помолитися за тих, хто прийняли рішення боротися, кому вже набридло боротися із бідністю, з проблемами в сім'ї, з проблемами з одинокістю. Знайте, Бог допомагає тим, хто шукають, хто стукають, хто ідуть. Якщо ти прийняв рішення боротися, знай, Бог буде тобі допомагати. Знай, Господь буде на твоїй стороні. Бог буде допомагати, якщо ти прийняв правильне рішення, якщо ти хочеш зробити цей перший крок. Я хочу благословити тебе іменем Господнім, якщо ти не хочеш уже критикувати всіх і вся, звинувачувати всіх і вся, а якщо ти звертаєш увагу на себе, якщо ти хочеш покаятися і хочеш робити перші кроки, щоб визволитися з тих проблем, які сьогодні задавлюють тебе. Тому там, де ти бачиш мене прямо, вставай і знай, що Бог благословить тих, хто робить перші кроки. Небесний Отець, я молюся за всіх, хто прийняли рішення сьогодні боротися з всіма проблемами, які їх оточують, з проблемами в сім'ї, з проблемами в бідності, з проблемами одинокості. Я прошу тебе, благослови їх і дай їм сили, Господь, щоб вони побачили цей шлях твій, щоб ти допоміг їх. Візьми їх за руку і підніми, і відкрий їм, які робити ці перші кроки, і благослови їх. І сьогодні хай ім'я Твоє буде прославлене. Я благословляю їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Пам'ятайте, осилит дорогу идущий. Хай Бог благословить вас зробити перший крок, і Бог допоможе зробити його і останнім. Ім'я Господнє хай буде благословенне.
Це була програма «Час відповідей». Дивіться нас на наступному тижні у цей же самий час. І пам'ятайте, що будь-який знак запитання у вашому житті може перетворитися на знак оклику. На все добре, нехай вам щастить.